Я не знаю країн, де корупції нема. Хіба що, можливо, в супертоталітарних системах, де є один правитель, там є корупція тільки в одному напрямку. Знаєте, є специфіка української корупції. Тому що вона є насправді в всіх країнах світу і в всіх містах. Яка корупція є в світі? Коли щось зробили, якийсь над, якийсь прибуток, надприбуток, і з цього мають якийсь процент, так, це вважається корупція. Але це є один різновид. У нас є інша корупція. У нас дуже часто для того, щоб заробити сто доларів, наносять збиток на сто тисяч. Оце є специфіка української корупції. Дуже часто. Це є дуже велика біда. Як її побороти? Ну, в Сингапурі дуже просто побороли, коли чиновникам платять заробітну платню, яка повністю покриває рівень їхнього забезпечення. І якщо людина потрапляє в халепу, там застосовують самі жорстокі покарання. В нас, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ще кримінальний кодекс не є в такій стадії, і система ще не, не, не працює в такому режимі, щоб дійсно карати тих, хто вчиняє корупційні дії. Але я думаю, що ми також в тому можемо показати приклад у Львові. Для мене особисто, коли... От я готовий один приклад вам дати. В одному з районів працював заступник міста Львова. Його злапали за отримання хабаря, здається, в триста доларів. Зафіксували на відео. Затримали. Порушили справу. Ми, звичайно, звільнили його з роботи. Через деякий час він приходить в приймальню. Говорить: Андрій Іванович, поновіть мене на роботі. Я говорю, не зрозуміло. Так, я говорю, вас затримали. Ні, він показує довідку. Справа закрита за відсутністю складу злочину. Є питання? Нема питань. То, що я роблю з своєї сторони, якщо я маю докази, що людина нечесна, я з нею не працюю. Вона не буде працювати. Тому якщо ви маєте ті чи інші факти про е, чиновників, які працюють в системі міської влади чи комунальних підприємств, я вас дуже прошу, інформуйте, будь ласка. І ця людина не буде працювати в органах влади.